Adjust. And ultimately, it's not the referee's decide. Here's a big head and arm opportunity for
Squeezing tighter in the fall for Ukraine.
У мене є ж великий приклад, от Ярослава Алла Черкасова боролася, Аліна Махіня, всі двоє чемпіонки світу. І в той час я ще теж з ними боролася. І вони для мене приклад, і рада, що я дотерпіла і взяла цю медаль.
Gold medal of these World Championships in women's freestyle.
Цей чемпіонат показав, що вона стала не просто досвідченішою, так грамотно відборолась тактично, появилась в неї впевненість.
Важко нам, ну, скажімо так, знаєте, замотивувати спортсмена, щоб він продовжував тренуватися, продовжував битися і боротися на килимах, на таких рівнях. Тому тільки от разом нам це вдається. За це велике дякую. Я переконаний, що Аллу це надихнуло на наступний етап. Це все-таки Олімпійські ігри. Думки були різні, але я вже сьогодні бачу в очах, що Олімпіаду ти бачиш.
Я горжусь тим, що хтось на Львівщині стає чемпіоном світу. Я вважаю, що це величезна праця, це неймовірні зусилля. І так, як ви сказали, я дотерпіла до перемоги. Це таке важке слово. Коли його чуєш, то розумієш, наскільки важко морально, психологічно, скільки зусиль треба докласти, щоб вибороти і стати чемпіоном світу.